Вітаємо, вітаємо, друзі! В ефірі каналу Equalympic, інформаційно-аналітична студія «Шлях до Парижу», тому що і справді все менше і менше часу лишається до старту літніх Паралімпійських ігор Парижу 2024, а нам ще так багато чого є вам розповісти, тож ми починаємо і слава Україні!
Героям слава! Ігор Мартиненко та Олена Акопян сьогодні будуть розповідати про чемпіонат України з легкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату.
Так, цей чемпіонат України – це вагоме досягнення для нашої держави, як і всі змагання і події такого рівня, які відбуваються попри велику повномасштабну війну і плани агресора псувати нам, а вони псують завжди, в тому числі і весь паралімпійський цикл. Дивовижно просто. Так, минулі ігри в Токіо були перенесені на рік через світову пандемію. Далі в Україні трапився напад з боку Російської Федерації. Я не уявляю, як спортсмени тримають себе і фізично у формі, і психологічно, морально, ментально. Ну ти як досвідчена чемпіонка, як думаєш, їм це вдається?
Ну, що не робить нам погано, робить нас сильніше. Тому наші спортсмени, попри, повторюся, пандемію, як ми згадували, як вони бігали в кущах з паспортом і ховалися від поліції, і зараз вони бігають під бомбардуваннями, і це дуже важко. Кожен спортсмен, наш спортсмен розуміє, що треба перемагати на змаганнях, треба доказувати світу, що ми найкращі, що ми найсильніші. Таким чином ми можемо донести до світу те, що відбувається у нас в Україні, і звернути увагу світового суспільства до наших проблем.
Це дійсно дуже великий внесок, не тільки суто спортивний, але й дійсно на такому інформаційно-культурному рівні. Ну а ми будемо також доносити звитяги і перемоги наших паралімпійців і розпочнемо робити це з чемпіонату України, який відбувся на Волині, в Луцьку. І прямісінько зараз подивимось ексклюзивний сюжет від команди каналу Equalympic.
Паралімпійський чемпіонат України з легкої атлетики підвів підсумки не тільки сезону, але й усього міжпаралімпійського циклу. Спортивний форум проходив у Луцьку на стадіоні «Авангард» і зібрав атлетів з 22 регіонів країни. Звичайно, що змагання були не такими масовими, як до повномасштабного вторгнення, адже багато атлетів-новачків виїхали чи не встигли адаптуватись до тренувань в іншому місці з тих, хто приїжджав всередині країни.
Умови найжорсткіші, скажімо, за всі останні роки. От, но все рівно команда налаштована на вдалий виступ, і лідери, вони сохраняють свої позиції, і можна очікувати від них виступів і медалей у достатній кількості, скажімо так.
Основний склад легкоатлетичної збірної, попри все, продовжує готуватись в Україні. Західно-реабілітаційний центр в селі Яворів, Черкаси з гарними умовами для метальників і, звичайно, рідний Дніпро. Спортсмени кажуть, закордонні бази не замінять рідні стіни.
Війна, багато знайомих родичів захищають нашу країну. Ну, зазвичай проходить під сиренами тренування, можуть бути вибухи, може бути все, що завгодно, тому що я з Дніпра і ми все-таки доволі близько. Тут більш-менш тихіше, але все рівно є сирени, це додаткове таке навантаження на нервову систему, тому це дуже важко.
Наталія Кобзар – одна з лідерок легкоатлетичної збірної, багаторазова чемпіонка світу та Європи, срібна призерка Паралімпійських ігор в Токіо. Минулий міжпаралімпійський цикл вивів Наталію у лідери світової арени. Тож саме на неї великі сподівання тренерів і в Парижі. Кобзар – вихованка головного тренера збірної Андрія Фатєєва.
Ми заклали певну базу, ми зробили певний обсяг тренувань, який нам був потрібно, але ще не кінцевий результат, ще потрібні змагання, потрібні деякі тренування. У нас на це є час.
Чемпіонат України – важлива ланка на шляху до Паралімпіади, адже саме його результати допоможуть тренерам обрати, хто саме зможе гідно представити країну в Парижі. На чемпіонаті світу у 2023 році команда здобула 22 ліцензії, а нещодавно збірна отримала ще 5 додаткових місць.
Тут важливо показати той результат, який буде важливий для того, щоб наші тренери дивилися і розуміли, хто може бути який в рейтингу, щоб ми на це якось орієнтувалися.
Владислав Загребельний став справжнім відкриттям минулої Паралімпіади. В Ріо він їздив як новачок і здобув перший досвід виступу на такому важливому паралімпійському форумі. А ось в Токіо він зміг вибороти золоту нагороду зі стрибків в довжину. На чемпіонаті України в перший день він першим пробіг 100 метрів, щоб налаштуватись на основну дистанцію. Призові місця трійка друзів, як завжди, розділили між собою. Микита Сеник перший, Владислав Загребельний другий і третій Олександр Литвиненко.
Настрій бойовий, тому що все ж таки ми тут теж будемо змагатися завдяки людям, які зараз на фронті воюють. Також це буде в честь спортсменів, тренерів, які загинули, на жаль, під час війни. От, і це дійсно дуже важливий фактор буде на цих змаганнях, такий психологічний.
мотиваційний.
Готуються до високих результатів і метальники, які стабільно є лідерами на світовій арені. Так, Марія Помазан має вже у здобутку 2 срібні та 2 золоті медалі Паралімпійських ігор і сподівається перевершити себе у Парижі. Єдине, що обурює українську команду перед Паралімпіадою – перспектива побачити так званих нейтральних спортсменів.
Ну, я не розумію, як і вбивці, і терористів можуть долучати до міжнародних змагань, де, ну, для них це буде пропаганда. Якщо вони туди поїдуть, це буде їхня пропаганда, що вони виїхали, їм дозволили. Ну, це неправильно, ну, це дуже погано. Ну, ми будемо боротися, ми, наоборот, може, і будемо краще за наших воїнів, за наше ЗСУ, наоборот, показувати, що, ну, вони взагалі ніхто.
В цілому, не дивлячись на ускладнені через війну тренування, спортсменам вдається покращувати свою форму і ефективно готуватись до Паралімпійських ігор. Вітаємо усіх учасників чемпіонату України і чекаємо на нові зустрічі. Україна переможе!
Дякуємо нашим колегам за прекрасний сюжет. І дійсно, як приємно, чудово констатувати той факт, що навіть під час повномасштабної війни в Україні проводяться чемпіонати України, як той, що відбувся у Луцьку. І ще цікавіше поспілкуватися, звісно, з нашими героями. Героями не тільки нашої легкої атлетики, але й всієї паралімпійської збірної України.
А у нас на зв'язку чемпіон Паралімпійських ігор в Токіо Владислав Загребельний. Вітаємо тебе, Влад.
Да, всім привіт, вітаю ведучих, глядачів, всім доброго дня.
Дуже раді бачити Влада. Ну і розпочнемо, напевно, все ж питати, коли чемпіони вже з нами.
Влад, ти вже після Паралімпійських ігор навіть не відпочивав 3 роки до наступних Паралімпійських ігор в Парижі. Які твої були змагання, які досягнення і що ти очікуєш від наступних своїх змагань?
Ну, насправді, після початку війни ми трошки збилися з нашого графіку тренувань. От, тому півроку така затримочка була. Але потім знову війшли в свою колію, почали працювати. От, і, можна сказати, тогорічний чемпіонат світу був такий якраз добре перевірити себе, от, як воно було повертатися до змагань. Бо, в принципі, були чемпіонат України в основному, світ і ще чемпіонат України. Зараз ми намагаємось це компенсувати змаганнями обласними, місцевими або ще якимись кубками, от, щоб трохи теж надолужити і не втрачати хист.
Владислав, от дійсно це дуже-дуже важливо саме напрямок так і підготовки, цей цикл. Але от хочеться зараз виокремити саме чемпіонат України. Так, як він пройшов, як ти його можеш підсумувати і для себе, і для всієї збірної?
В принципі, я вважаю, що був дуже класний чемпіонат, класна організація, все прийняли, стадіон чудовий, з поселенням теж, наскільки відомо, не було проблем. От, було у нас багато, що приємно, молодих спортсменів, новеньких, от, це зараз дуже потрібно теж. І також, так сказати, ветерани збірної, в принципі, не підвели в своїй основній, так сказати, масі на виступах.
Влад, які зараз в тебе відчуття перед Паралімпійськими іграми, чи відчуваєш ти себе дуже впевненим перед цими змаганнями?
Чесно кажучи, я трошки ще над цим працюю, от, тому що важкувато зараз повертатися на такі серйозні старти. От, і після чемпіонату України мені стало, да, емоційно, може, навіть краще якось відчув цей дух змагань знову. Тому, я думаю, от ще у нас є пару місяців до Парижу підготовки, і якраз все допрацюємо, приберемо помилки і будемо виходити на потрібний результат з тренером.
Ну, а наскільки взагалі от відрізняються ці емоції, коли ти виступаєш і змагаєшся на чемпіонаті України та на міжнародних змаганнях? Ну, не тільки Паралімпійські ігри, але й чемпіонати світу, Європи, або коли ти налаштований на результат, то, в принципі, ти там не особливо десь це відрізняєш за своїм налаштуванням і націленістю на перемогу, на п'єдестал.
Ні, насправді різниця є. Тобто, якщо порівнювати чемпіонат України, наприклад, у мене там, в принципі, суперників майже нема. От, і ти себе трошки почуваєшся із-за цього вільним, так сказати. От. Ти просто, можна сказати, таке тренування в змаганнях у тебе проходить. От. Ну, це не прям, що нікого нема, бо є ж інші там хлопці з інших класів, от, і воно є таке, що підбадьорюємо одне одного, щоб покращити результат. А от Європа, світ і Паралімпійські ігри – це вже інший рівень, інша відповідальність. От, навіть я б сказав, Паралімпіада, вона дуже сильно відрізняється навіть від чемпіонату світу. От, бо туди приїжджають реально дуже сильні суперники, всі дуже вмотивовані, підготовлені, бо на світі частіше теж все-таки можуть і не всі бути, і хтось там ще не готовий показувати там максимальні результати свої якісь, а от на Паралімпійські ігри вже такого не буває. І там дійсно було багато в нас сюрпризів, якщо навіть згадати Токіо, тобто які на них ніхто не ставив, вони вигравали медалі, а є навпаки, що казали, буде золото, а вони навіть там в трійку не потрапляли. Тобто от такий спорт.
Влад, чи є в тебе нові обличчя, нові спортсмени, з якими ти ще не стартував, не змагався, і зараз ти їх зустрів і побачив на їх результати?
У світі от проходив чемпіонат у нас, там, якщо я не помиляюсь, хлопець з Тайваню є новий. От, я його ще не бачив. А так, в принципі, були всі мої суперники, котрі були і того року, і на Токіо були. От, я слідкую за ними, звісно. Аргентинець у мене той, що був другий в Токіо, дуже добре зараз покращив свою форму, додав в результатах, тобто ну, буде сильна конкуренція. І багато хлопців, ті, що займали там інші позиції, вони теж додають потроху, покращують свої стрибки в довжину. І це класно насправді. Я люблю, коли є така конкуренція, здорова. От, це мотивує тебе теж покращувати свої результати.
Владислав, колись обов'язково з'явиться, я думаю, екранізація і твоєї історії, нашої легкоатлетичної паралімпійської збірної, можливо, Голлівуд навіть зніме, адже ну такого не було в історії світового спорту, щоб спочатку пандемія, так ігри здвинулись на один рік, потім менший паралімпійський трирічний цикл, повномасштабна війна в твоїй країні, ну всього-всього, ну знаєш, спорт відходить кудись дуже далеко. І фізично, і психологічно складно себе тримати так у формі, а тобі ще й вдалося, ну, на минулих іграх золото здобути, ну і ми теж сподіваємося на п'єдестал, можливо, і повторення вже цього у Парижі. Тож ось цей проміжний етап, про який ти будеш розповідати в тому фільмі, яка перемога була найбільшою, так, після Токіо і до Парижу? Можливо, це якісь міжнародні змагання або, можливо, <laughs> чемпіонат України той же, який був ще приємнішим.
Ну, якщо от згадувати чемпіонати України, це якраз був перед Токіо в Бахмуті чемпіонат України. От, і я там перший раз стрибнув якраз за 6,50.
Вау.
От, тобто я тоді був на дійсно гарних емоціях. І взагалі мені в Бахмуті дуже подобалось і тренуватися, і там змагання, коли проходили, завжди ми, в принципі, з хлопцями показували дуже добрі результати гарні. От. І це мені запам'яталося.
Також можу відмітити ще в Берліні свій чемпіонат Європи, я його теж дуже люблю згадувати. Там я бігав і 100, і 200, і стрибав довжину, і на кожній з дисциплін взяв медалі, тобто я тоді теж такий був дуже підготовлений, і було дуже важко, бо змагання йшли прям одне за одним, тобто без відпочинку. От, таке емоційне було трохи вигорання після цього.
Ну, а я хочу сказати, що можна в мене інтерв'ю взяти, що я дуже задоволена тим, що знаю особисто нашого Влада, спілкуюся з цією людиною, золотим спортсменом, і дуже вдячна за ті результати, які ти, Влад, показуєш для нашої країни.
Так що так, да.
Без сумніву.
Так, приємно.
І я з Владом познайомився вже як з золотим чемпіоном паралімпійським. Дійсно, ми згадуємо, ну, тому що Влад їхав як наша надія, надія на п'єдестал, але от згадуючи і світову пресу, в принципі, ти тоді не був головним фаворитом, і тобі вдалося досягти максимуму. От тепер, зрештою, ти їдеш до Парижу вже, відповідно, за золотом, чи як? Яка програма мінімум взагалі? Тому що ясно, що ти мрієш про ще одне золото, але там вже на доріжках легкоатлетичних все буде вирішуватись і все, можливо, від багатьох перипетій, багатьох змін. Можливо, той же дощ, який був тобі, на щастя, в Токіо, рясний піде в тому ж Парижі.
Ну, я скажу так, насправді навіть на Токіо я не розраховував на там золоту конкретну медаль. Я хотів, да, потрапити в трійку, але, мабуть, головне це було саме показати для себе результат, над яким тобі не буде, типу, ти не будеш себе гризти, що ти от не виклався, там щось не доробив. От, тобто, в першу чергу, це саме показувати гарний результат для себе, щоб і тренер був спокійно, що ми все відпрацювали, а там вже суперництво покаже. Тобто можна стрибнути 7 метрів і бути п'ятим, наприклад. Це ж така справа, тобто, насправді. Тому будемо просто максимально добре готуватися, а там як вже карта ляже.
Ну, Влад, ми тобі дякуємо за цю зустріч, неймовірну зустріч. Бажаємо тобі перемог на Паралімпійських іграх в Парижі і чекаємо зустрічі разом з нами. Будемо на каналі Equalympic розказувати про те, як наш Владислав виступає і показує високі результати.
Дякую вам теж, було дуже приємно і неочікувано, що подзвонили.
Ну, от бачиш, чекаємо тепер тільки дійсно, якщо будуть сюрпризи, то тільки приємні, і на іграх в Парижі взагалі на цьому відтинку часу фінальної підготовки. Тому чекаємо на Влада Загребельного. До речі, і в студії вже обов'язково з медаллю, краще із золотою. Ми знаємо, що у Владислава це обов'язково вдасться. Тож будемо вже добігати так до завершення, теж так скажу, по легкоатлетичному, тому що великі є зараз у нас надії, ще кілька тижнів збірна України поки знаходиться в Україні, далі буде підготовка у Словаччині. Ну, насичений графік, ну а там вже майоріє Париж 2024.
Так, всі ми чекаємо на результати наших колег, які будуть виступати, представляти Україну на цих великих змаганнях Париж 2024.
Так, друзі, ну ми будемо вже сьогодні прощатися. Обов'язково нові зустрічі шляху до Парижу. Олена Копян, я також, Ігор Мартиненко, щасливий бути тут. Ну і щасливі в шляху до Парижу зустріти вас знову і дуже вже скоро. Тож команда каналу Equalympic, Медіа-центр НКСІУ, дякуємо вам за увагу. Бажаю всього найкращого та Україні кажемо: перемагай!
До нових зустрічей!